Така ластівка, Костик, бачиш, вийшла? Гарна. Це ми в них виграли перший приз, Щедрик. Так? На колядку Щедрик зробили такий мотив, ластівка, зірочка. І вона дзвіночок має. Бачиш, який гарний дзвіночок? Яка красива. Чудовий подаруночок ми виграли.
Гарно. Так.
Таку бензопилу. Брелочок такий, так?
Так, дуже класно.
Дуже класний, покажи.
Всім привіт! Ви на каналі Kostya Kids TV. Сьогодні ми йдемо дивитися на конкурс льодових скульптур.
Будуть різні майстри робити льодові скульптури.
Так. Великий.
Будемо дивитися.
І хочеться вже нарешті вас познайомити зі самими скульпторами. І направду мені трішки страшно до них підходити, тому що в них у руках такі інструменти, різні електропили, або вони взагалі тягають величезні брили льоду, а вони важать, знаєте скільки? Більше ста кілограм. Кажуть, сто п'ятдесят кілограм важить ось така одна брила льоду. Тому трішечки страшно мені до них підходити, коли вони працюють, але неймовірно цікаво спостерігати за їхньою роботою. І ось зараз ось тут поруч мене є вже така цікава скульптура, форма якої вимальовується. Я хочу вас познайомити з скульптором. Це король Мар'ян. Ось він тут. Мар'ян, трішечки треба помахати всім людям. Покажи, що це ти. Ось тут Мар'ян. Давайте трішки йому поплескаємо, зустрінемо Мар'яна гарними оплесками. Ось так, тому що він працює. Дивіться, що він вже ось тут таке гарне зробив. Можна вже трішки фантазувати, що ж це буде за скульптура. Не знаю, як ви, а я зверху бачу якогось зайчика. Мені здається, що ось там зверху такі гостренькі вушка. Можливо, так, можливо, ні. Зараз спитаю Мар'яна, що там зверху буде?
Зверху буде зірка.
О, бачите, я не вгадала. Хто знав, що це буде зірка? Підіймайте руки. Бачите, маєте гарну фантазію. Добре, це буде зірка, а взагалі скульптура, я знаю, в тебе називається «Щедрик». Ем, зірка, що ще там буде змальовано?
Основним елементом буде ластівка, а, е, така, як о, співається в цій щедрівці відомій.
Е, щедрівка всім відома Леонтовича, Щедрик, щедрик, щедрівочка, знаємо ми всі. По всьому світу співають ось цю нашу щедрівку. І зараз буде питання від Мар'яна, за яке ви отримаєте гарний презент від компанії «STIHL». Тому, Мар'ян, слово тобі. Яке питання пов'язане з твоєю скульптурою ти поставиш?
А у дві тисячі шістнадцятому році світ відзначав е, річницю цієї щедрівки, е, відомої на весь світ. Е, Яка е, річниця цієї щедрівки?
Отож, скільки років Щедрику Леонтовича?
Кажи сто років. Кажи сто.
Хто знає, підіймаємо руку. Я бачу ось, а вже там перші.
Сто! Сто!
Почистіль. Сто років, уявляєте, по всьому світу звучить «Щедрик, щедрик». І на цю тему творить наш скульптор Мар'ян Король.
Дякую.
Тому, Мар'ян, до роботи.
Покажи, що нам дали.
Трішечки поспілкувалися, далі будемо знайомитися з іншими нашими скульпторами.
Правильно вгадали. Що то тут є? Не знаємо, зараз будемо дивитися.
Конкурс льодових скульптур триває. Завтра будемо вже бачити більш такі готові витвори мистецтва.
Витягуй, Костик.
А поки що вгадуємо разом з вами, що ж таке митці нафантазували цього року.
Брелочок. Що то є? Брелочок. Виграли. Ось такий чудовий подаруночок ми виграли.
Гарно. Так.
Таку бензопилу. Брелочок такий, так?
Так, дуже класно.
Дуже класний, покажи. Ми вгадали, скільки має, скільки має щедрик.
Тут батарейки є.
Ага, тут треба ставити.
Тут можна включити і...
Він, напевно, світи, світитися буде. А, він звук має.
А!
Ану.
Так, вода. Так.
Ну, покажи. Ага.
Знову щось там пиляє, як ми дізналися, він створює на вершечку цієї скульптури зірку. І взагалі ця скульптура, вона в честь щедрівки Леонтовича, яка знана у всьому світі і минулого року святкувала своє сторіччя. А зараз я хочу представити вам ще одного скульптора. Ось він е, працює посередині нашого майданчика. Це Гордій Старух. Давайте привітаємо його оплесками. <laughs> Гордій, ось він от в цій такій цікавій шапці. Оплесками привітаємо Гордія, діставайте свої рученята, давайте трішки плескати та грітися. Гордій, я йду до тебе через ці всі брили льоду та інструменти, тому що
Є крижана пісня. І цього року ми всі створюємо роботи, які мають якісь свої коріння або натхнення у піснях. Не обов'язково народних, можуть бути і ненародні, авторські, головне, аби були українські. Бо в нас квоти. <laughs> От, е, тему я взяв з одної з найпопулярніших автентичних коляд, саме автентичних. Її можна почути в такій пісеньці, е, там співав Олег Скрипка. О, як же було із прежде віка, ой, дай Бог. Одним словом, це коляда.
Другий, вгадали знов друге питання.
Так, от такого песика.
Скульптор другий задавав питання, і ми виграли, вгадали.
Другого песика.
Так, і песика нам дали. Покажи, що ще ми маємо. І, ми, і бензопилу, і песика.
Бензопилу.
Так, проход...
Може, ще одне щось будувати?
Може, ще будемо вигравати, так?
Так.
Бачиш, проходить конкурс. Вирізують скульптори.
Другий день конкурсу, і ми прийшли на нього.
Прийшли подивитися, як, як вони вже зробили, які скульптури. Так, ялиночка. Так, Костик? Маєш песика, подаруночок? Від STIHL?
Так.
От дивись, яка панда, Костик. <laughs> Велика панда. Бачиш? Капець. Десь як праскою, бачиш? Кобзар такий вийшов. Така ластівка, Костик, бачиш, вийшла? Гарна. Це ми в них виграли перший приз. Щедрик. Так? На колядку Щедрик зробили такий мотив. Ластівка, зірочка. І вона дзвіночок має. Бачиш, який гарний дзвіночок? Яка красива. Як вони все гарно зробили. Ми вчора ще такого не було.
Скульптора песика, то він в нього пташка, яка пірнає в море, мала бути. Так? Бач, пташка, дерево, пірнає. Угу. Як красиво. Не. Колядники, бачиш, йдуть. В кожному цьому буде колядник. То найвища. Найвища скульптура.
Ого, а як туди покласти? Самий верх.
Ну, та дістанеться туди. Колядник такий з зірочкою. Як красиво. Така велика-велика. Якийсь хрестик, крила. Хрестик, крила. Ще така скульптура цікава.
Мені надо, я все равно.
На ярмарку не попробувати свої улюблені ковбаску, та? І бульбочку запечену, і канапку з салом, зеленню. Прийшли на вискульту скульптур, але Костик не може, щоб дуже смачні ковбаски тут роблять. На відкритому вогні. І картопельку запікають смачну. Смачна ковбасочка. Ще не пробував, тільки собі розрізаєш, так? Майстри працюють, а Костик пробує ковбаски. Ну, пробуй, чи така сама смачна, як ми завжди їмо гірчицю.
Не.
Смачне? М-м, клас. Такий столик, ялиночка. Все. Смачного.
Мені сподобалися всі скульптури.
Всі скульптури з льоду, так? Які красиві зробили.
Дуже класні.
Так, Костику?
Став лайк і підписуйся на мій канал. Всім па-па!
До зустрічі, всім па-па!